Любі друзі, добрий день! Сьогодні балакаємо про дуже цікаву комаху, про чорну тлю, крилате нашестя, саме настояще, яке з'їдає урожай, випиває всі соки із рослин. І я в себе їх знайшла на томатах. Вчора працювала з милом і олією, покажу зараз результат. А сьогодні буду працювати з другим розчином, який, я думаю, ще кращий. Дорогі мої, на наше з вами волове серце напала оця крилата пошесть, оця чорна попелиця. Значить, всі народні засоби, вони механічні. Мило господарське олія, не обов'язково рапсове, оцет мило, мило йод сироватка, просто сильна вода. Результат буде один. Результат буде один, це сто відсотків. Часник тридцять грам на один літр настояв двадцять чотири години. Результат один. Або ви робите кожні три дні отакі процедури, і тоді рядом з цими томатами вже лягти можна і лежать замість тої попелиці. Або можна зробити так. По-перше, по-любому треба її змивати. То як уже її змивати, то краще змивати бурштиновою кислотою. Все-таки, якщо ми беремо два грами на десять літрів, це чотири таблетки по двісті п'ятдесят міліграм. Це все-таки бурштинова кислота, це біостимулятор, це регулятор росту, це імуностимулятор, імуномодулятор, антистрес, а це ж такий стрес, що це жах якийсь. Отакі плоди, подивіться, і зараз я вам покажу ту попелицю. І ще я вам покажу, як треба це робити. Не просто оприскування. Просто оприскування не дасть нічого, якщо її багато. Це не просто оприскування. І от коли ми оприскаємо, то є змиємо цю попелицю, мило ролі теж не відіграє. Ну, склеються якісь там її крильця. В одної із тисячі крильця склеються, може в одної з десяти крильцю склеються, але це не дасть того результату, про який кругом говориться. Не буде. Якщо їх всього десять попелиць, да. Якщо їх багато, не буде. Тому спочатку ми робимо механічне змивання або милом, або бурштиновою кислотою, або чесником, або чим. А потім я вам скажу, що робити. І так, бачите, скільки попелиць? Ми не просто її обрискуємо, ми її змиваємо. Отак, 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 по стеблу, отак, по листях. Оце любим, оцим народним способом, про який я говорила. Любий вибираємо, який нам подобається, і отак змиваємо всю рослину донизу.
Ось о друга, дивіться, друге стебло. Аналогічно. Я трошки покажу, ми все змиваємо. А потім, сьогодні вечір, завтра вранці, не ввечері, а іменно вранці, ми обробимо біологічними препаратами. І зараз до них ми перейдемо. І так, ми беремо бітоксибацилін і беремо актоцид. Бітоксибацилін містить ендоспори і бактерії певного виду. Актоцид – це біологічний пестицид, продукт бродіння ґрунтової бактерії. Тільки оці препарати зможуть прибрати оцю чорну тлю. Ну, окрім хімічних, звичайно, я ж не говорю. Хімія прибере все, ми говоримо про біологічний захист. І так, бітоксибацилін і актоцид. Е, можна прочитати, ззаді все написано, таблиці всі пороблені. В минулому році е, ми з вами боролися цими ж препаратами проти зеленої попелиці. Е, відео я покажу, теж ви подивитеся його. Що я хочу сказати? Обробку тільки вранці можна робити, тому що чим вища температура, тим краще. Якщо вісімнадцять градусів, тоді дуже добре діють ці два препарати. Якщо двадцять п'ять градусів, вони діють ще краще, можна їх вміст зменшувати. Тому треба вранці обробляти від попелиці. І завтра вранці буду обробляти. Ще одне. сорок вісім годин не збираємо урожай. Я буду обробляти огірки, які ми зараз з'їмо, і буду обробляти баклажани, які ми зараз з'їмо. сорок вісім годин не можна збирати урожай. Ну, томати не скоро ще будемо їсти, так що самі звертайте увагу на те, що ви робите. І так, перше, що я дуже рекомендую, це механічна обробка любим народним способом, для того, щоб на завтра її було хоч менше, цієї попелиці, якщо у вас її багато. Я рахую, що в мене її багато. І вранці обробляємо цими двома препаратами по тій інструкції, яка ззаді написана. Бажаю вам успіху в боротьбі з попелицею. В цьому році її дуже багато. Ну, по меншій мірі в Черкасах її тьма. Я не знаю, може в других місцях її немає, але тут її тьма. В минулому році так не було. Дякую за увагу, любі друзі. Дай Бог вам великих врожаїв.